Затримано групу осіб, які скоїли незаконне заволодіння двох Деу Ланосів на території Дніпровського району, саме шляхом пошкодження замків запалення, після чого вказані автомобілі переганяли в бокси, які орендувались для відстою та розкомплектування даних засобів. Вказаних осіб було затримано по гарячих слідах. При, під час затримання особи намагались втекти, чинили опір, але були е, затримані. Наразі проводяться слідчі дії по їх документуванню злочинної діяльності, встановлення місць збуту, а також і інших спільників. Під час огляду виявлених гаражів вилучено додатково речі з інших транспортних засобів, номерні речі, які були розкомплектовані з викрадених транспортних засобів. Виявлено Деу Ланос, який був викрадений на території Дніпровського району. Також виявлені інші транспортні засоби, які використовувались під час скоєння даних злочинів.
Перчатки изымаем мы?
Так, всі перчатки. Що там пробило?
Надо смотреть.
В кулечках? Тут в чем суть? Они...
Чий гараж?
Ну, Ланос брал. Я сам был, никого не был. И признался, все показал места, где есть машина.
За який період часу ви викрадали і звідки?
Ну, были где-то э, одну день два машины, а один машина месяц назад, в январе.
За що затримані?
Не понял.
Задержаны за что?
Не знаю.
Не знаете?
Я наверху спал там. С девушкой <laughs> поймали.
Вы что, здесь живете?
Я, да.
А?
Я, да.
Чем займ- занимались в Киеве?
Рихтовка там, полировка.
А?
Ну, работал на мойку разные там. Работаю, чтобы деньги собрать, вернуться домой.
Ранее судимы?
Нет.